<clears throat> Вітаю всіх! Хочу поговорити ще трошечки про нашу неадекватність суспільства. На жаль, я почала цикл відео про те, де може бути нова лінія розмежування, тому подібне. Я зробила Херсонську область, я бачу, що херсонці вже не дуже адекватні люди стають. Якщо комусь не потрібно, мовчки проходьте, нічого не чіпайте, не лізьте. Чого ви лізете з такими дурними, просто дурними коментарями? Нормальні люди, мої підписники, все розуміють і дякую за коментарі. Я роблю для своєї аудиторії чітко. Зальотні, якщо ви не знаєте мене, мою сторінку, взагалі нічого не пишіть. Або вивчайте профіль і що там знаходиться, в якому місті я проживаю і як. Тому що вже дістало, скажу чесно, таке враження, що ті, хто в окупації, найнещасніші люди, а всі інші, такі як Запоріжжя, Харків, сам Херсон, це таке. Те, що тут обстріли і все інше, це не страшно, типу, таке, бред собачий, вибачте. Виходить так. По-друге, то, що ви там чекаєте деокупацію, чекаєте ЗСУ, це ж ваше право, чекайте. Якщо ви нічого навкруги себе не чуєте і не бачите, це теж ваші проблеми. Є реальність, яка трошки інша, і вже треба дивитись на інше, по-іншому. На жаль, Харків живе так, як живе. У мене були тут сусіди, жили піді мною на другому поверсі, спілкувались класно, все було класно. Але після загострення кабів, коли було гучно, вони виїхали в Київ. Так, вони будуть жити на два міста, але все ж таки, коли йде налагоджене спілкування і йде, десь гуляємо разом весело, потім починається такий дурдом, вибачте, це теж діє на нерви, наприклад. Я розумію, що люди повернуться, все буде добре, але, в принципі, люди змогли виїхати. Це дуже добре. В них вийшло там своя тема, в них немає такого питання зі здоров'ям, і їх влаштовує життя в Києві. Я, наприклад, в Київ не хочу, від слова зовсім я не хочу в Київ, правда. Я хочу ще тихіше місце. Я собі ставлю планку іншу. В Києві також тривоги, також шахеди, і там нічого гарного не буде. А зараз такі провокації, на столицю може летіти все, що завгодно, воно летить. Якби нічого не летіло. Летить же. Це моя думка, я хочу тихішого місця, наприклад. Тому тут вже, знаєте, іноді здається, що дурдом цей потрібно дуже так швидко закінчити і вже, щоб нормально жити.
Всі міста хочуть нормально жити, але є правда життя. Тому я прошу, якщо вам щось не подобається, не подобається моє відео, мій профіль, просто проходьте і не реагуйте ніяк. Я не хочу вашу думку знати, мені все одно. Я працюю на свою аудиторію. У мене своя аудиторія, і я не люблю лізти в іншу. Як іншим тарологам, наприклад, не лізу. Я не коментую розклади інших тарологів ніколи. І прошу мої розклади не лізти, в мене є питання, в мене є відповідь. У кожного таролога є свої карти-сигніфікатори, і кожний таролог працює зі своєю енергією, тому не можна лізти коментувати чужі розклади. Це заборонено. Адекватні люди це розуміють. І якщо людина на одній хвилі зі мною, в мене є такі колеги-тарологи, ми прекрасно допомагаємо один одному. Це одне. Якщо у вас інші енергії, проходьте мимо, ми не стикуємось. Просто не стикуємось. І це нормально. Абсолютно нормально. Просто задрачі від людей йдуть конкретні. У людей психіка з'їхала, але я розумію, що буде розкол суспільства і будуть люди кучками. І це буде тому, що одні не хочуть сприймати інших. Час іде. І тут ось чому я кажу про інтеграцію суспільства. Дуже важливо. Вже дуже важливо інтегруватись. От в інший регіон, наприклад, що люди виїхали, це потрібно робити. Бо по-іншому жити буде нестерпно. І місцеві будуть просто всіх ненавидіти. Тих, хто токсичні і впливає з негативом на життя. Я хочу, щоб ви це нарешті зрозуміли і намагались стати місцевими в будь-якому місті України.